В Україні оновили сигнали повітряної тривоги, а все це через загострення ядерного шантажу Росії. Деякі територіальні громади запровадили кілька сигналів тривоги, що повідомлятимуть про різні види небезпеки. Розпізнати нові сигнали тривоги можна наступним чином. Отже, сигнал хімічної небезпеки – це звук церковних дзвонів. Сигнал радіаційної небезпеки – це дзвін у набат. Сигнал про евакуацію з міста звучить як гудок поїзда. Після таких сигналів потрібно увімкнути місцеве радіо або ж телебачення і чекати подальшої інформації. Під час же повітряної тривоги лунає довгий сигнал сирени приблизно тридцять секунд або ж хвилину. У разі цієї тривоги слід пройти до найближчого укриття. Нагадаємо, у святкові дні з двадцять третього по двадцять п'яте серпня у патрульній поліції закликали українців бути пильними і чітко дотримуватися умов повітряної тривоги. Як тільки увімкнуть сирени, обов'язково йти в укриття. Адже у ці дні Росія може збільшити кількість ракетних обстрілів українських населених пунктів. Артем Каня, редакція «Обозреватель».